Підсумовуємо день, що минає, разом із журналістами Першого західного. Вітаю вас. В Україні у другому читанні проголосували за законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Авіасполучення в Україні можуть відновити уже 2024 року. Принаймні так вважає секретар РНБО Олексій Данілов. Фінляндія передала нашим військовим зброю на понад 100 мільйонів євро. Авіаційний удар по Торецьку. Є загиблі та поранені. Більше про новини четверга у нашому традиційному огляді. Постраждала Київщина внаслідок нічної атаки безпілотників. Ворожим вогнем зруйновано складську будівлю на території 1500 квадратних метрів. Також знищено два легкових автомобілі та позашляховик. Все частіше росіяни спостерігають дронопад над своїми головами. Цього разу безпілотник впав неподалік Москви. Гуркіт БПЛА чули за кілометри. Вибухи й пожежі в окупованому Донецьку.
Что, чем прилетело, сколько раз, не слышали?
О, очень много, очень много.
Збройні сили України не лише знищують російські сонцепьоки, а й захоплюють їх. Ось черговий трофей. Загалом на озброєнні в українській армії уже 6 таких важких вогнеметних систем, захоплених в російських окупантів.
Ось такі вам нам подарочки поставляють.
Кожному герою по квартирі. Президент України Володимир Зеленський вручив сертифікати на отримання помешкань військовослужбовцям Сил оборони, яким присвоєно звання Героя України, та родинам загиблих героїв.
Я дякую кожному герою, я дякую кожній родині, яка виховала таких українців, таких справжніх героїв України. Хай буде вічною повага українців до подвигу наших героїв.
Рятувальники з ДСНС отримали ще 3 всюдиходи. Це «Богун-2» зимової комплектації, яка підвищує ефективність порятунку цивільних та військових в умовах дощу, хурделиці та ожеледиці. У Московській області загинув чоловік, який стояв у черзі до військкомату. На охочого повоювати з Україною впала крижана брила. У потенційного солдата РФ діагностували розрив печінки та перелам ребер. У лікарні він помер. Екс-прокурора Ільницького, відомого через скандальне пишне весілля у Львові, оголосили в розшук. Чоловіка підозрюють у підробці документів. Востаннє його бачили ще 1 грудня у Яворові, що на Львівщині. Нагадаємо, на початку жовтня протягом 2 днів Ростислав Ільницький гуляв пишне весілля разом із екс-співробітницею ДБР Роксоланою Москвою. Найбільше тоді всіх вразив декількаметровий торт.
Аби не забував про Україну, папі римському подарували яворівські іграшки із зображенням янголів, зірочок та червоних ягід. Одну із найвищих веж планети Empire State Building, що у центрі Нью-Йорка, підсвітили кольорами України. Таким чином, американці підтримали 20 тисяч дітей, яких насильно вивезли до Росії колаборанти та окупанти. Така підтримка українців у світі не єдина. Минулоріч синьо-жовтими кольорами також запалювали будівлі в Брюсселі, Сіднеї, Тель-Авіві, Манілі, Вільнюсі, Онтаріо, Токіо, Лондоні та багатьох інших великих містах планети. А це щемливе прощання. Донечка проводжає свого тата на вокзалі. Чоловік хоч вже у вагоні, але дитина ніяк не може його відпустити. Вони називають себе професійними волонтерами, розуміються на балістиці та якості броні, хоча більшість з них була далекою від цієї сфери до повномасштабної війни. Але з перших її днів люди цих різних професій згуртувалися у Львівському оборонному кластері, аби виготовляти бронежилети для захисників. І дотепер допомагають там, де не встигає держава. Шиють амуніцію для рятувальників, медиків, нацгвардійців та бронежилети для евакуації дітей. Безкоштовно передали уже сотню тисяч комплектів.
Зараз у наше небо, крім винищувачів, здіймаються хіба паперові літачки через війну, яка розпочалась задовго до 24 лютого для усіх українців і для Кирила Новікова. Він професійний авіатор родом з Луганська, а тут, у дощовому Львові, став професійним волонтером у команді Львівського оборонного кластеру. Вони від початку повномасштабної війни забезпечують бронею захисників, які обороняють нас.
Близько 100 тисяч бронежилетів передано безкоштовно Силам оборони України. На жаль, є втрати. Приходять молоді бійці, а втрати, ми знаємо, часто безповоротні, в тому числі з амуніцією, тому ці запити до нас знову приходять.
У найбільш активну фазу війни у кластері щодоби виготовляли по 2000 бронежилетів. Технологію розробили фахівці підприємства, яке переїхало із Харкова. Мали досвід, бо шили амуніцію і для держав НАТО. Вони надали і перші матеріали, далі ж їх замовляли з усього світу.
Ми називаємо це так професійне волонтерство. Ми фактично купляємо за кордоном тільки матеріали, потім домовляємося з виробництвом, щоб вони це робили фактично по собівартості. Бо собівартість бронежилета завдяки там кооперації досягала там, ну, 5 тисяч гривень, хоча на ринку вони коштували 20, 30, 40 тисяч в перші дні.
Від перших днів і дотепер десятки рук відшивають ці бронежилети тут, в Україні, а це робочі місця і підтримка економіки, броня четвертого класу захисту. Кроїли й те, від чого крається серце. У кластері розробили жилети для евакуації дітей з небезпечних районів.
А також бронежилети для рятувальників, нацгвардійців та медиків екстренки у прикордонних областях. У жовтні останні відшиті комплекти відвезли лікарям Чернігівщини, Сумщини, Херсонщини й Одеси.
Що таке протиуламковий бронежилет для медика? 80% поранень вони від уламків, і цивільних, і військових. Це і психологічний захист, коли людина працює, виїжджає, вона знає, що вона буде захищена. Можливо, ще буде проєкт, над яким ми зараз працюємо, це захист працівника критичної інфраструктури.
Усі ідеї втілюють за донати благочинців, бо кластер усе ж таки волонтерська ініціатива. Це збірна людей з різним фахом і досвідом, з різних міст і навіть країн.
Один з наших великих друзів, який нам допомагав розробляти, власне, моделі дитячих медичних бронежилетів, це Калін Дімітров, очолив фактично там болгарський оборонпром, назвемо його так.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтери Львівського оборонного кластеру тримають надійний тил. Окрім бронежилетів, передають на фронт автівки, долучаються до реабілітації дітей. На стінах офісу бойова символіка як вдячність від військових і як нагадування, що війна триває, тож поки не змовкнуть вибухи, не стихнуть і швейні станки.
Одна мета. Ми працюємо до перемоги.
Упродовж грудня посадовці Львівської обласної військової адміністрації спільно з депутатським корпусом обласної ради обговорювали, яким буде бюджет 2024. Нагадаємо, якщо минулоріч бюджет розвитку Львівщини становив 3 мільярди гривень, то у зв'язку із вилученням військового ПДФО до держбюджету сума зменшилася наполовину. Відтак, у межах роботи постійних комісій головного представницького органу Львівщини виставляли пріоритети, на які цільові програми слід виділити більше коштів та розраховували конкретні суми. Висновки мали презентувати 21 грудня на засіданні постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Львівської обласної ради.
Як відомо, депутатський корпус Львівської обласної ради хотів запропонувати збільшити фінансовий ресурс на цільові програми на суму понад 140 мільйонів гривень. Для цього на бюджетній комісії обранці мали би визначити подальший алгоритм дій, із якої програми забрати кошти, куди перерозподілити тощо. Мали би, але бюджетна комісія не відбулася. Не було кворуму.
Офіційно в складі комісії 12 осіб. Троє осіб з комісії по факту вже не можуть апріорі бути членами комісії, тому що голова комісії минулого року помер, інший депутат знаходиться, наскільки нам відомо, у в'язниці, ще один депутат відкликаний рішенням суду з іншої партії і таким чином є неповноправним депутатом.
Тобто реально в комісії 9 депутатів, а на засіданні були присутні лише 4.
З огляду на те, що бюджетним кодексом передбачено чіткий механізм, чіткі процедури, чіткі строки, 25 Грудня має бути прийнятий бюджет області відповідно до чинного законодавства. Знову ж таки, бездіяльність сам в даному випадку бюджетної комісії ставить під сумнів взагалі можливість прийняття саме депутатським корпусом.
Тож цілком ймовірно, що бюджет Львівщини 2024 року затверджуватиме начальник Львівської обласної військової адміністрації.
Центр променевої терапії сьогодні відкрили у Львові. Він працюватиме на базі лікарні святого Пантелеймона першого медоб'єднання. Лікування для пацієнтів буде безоплатним за програмою медичних гарантій.
Про те, що у неї рак, Надія Кондратюк дізналася під час планової перевірки організму. До цього її нічого не турбувало.
Онкологія молочної залози, перша стадія. Я пройшла 8 хіміотерапій, власне, операцію, попереду променева терапія.
Раніше у медзакладі пацієнтам проводили діагностику, хіміотерапію та оперували. Однак для повного циклу лікування бракувало можливості робити променеву терапію.
Це дуже гарна можливість, тому що у Львові, направду, це тільки одна лікарня, це було на Гашека, туди трохи географічно мені важко добиратися, тому тут це супер можливість.
Будівництво центру променевої терапії відокремленої споруди з підземним сховищем тривало 9 місяців. На першому поверсі приймальна, оглядові та ординаторські. Під цими приміщеннями укриття зі стінами завтовшки 2 метри. Там і розташували лінійний прискорювач, один з найсучасніших у світі.
Відкриття центру – це затратна річ, було побудова бункера. Більше 60 мільйонів гривень коштував бункер, саме будівництво цього об'єкта, і більше 60-70 мільйонів гривень коштував сам апарат. Це були кошти, потрачені з коштів лікарні і коштів міста.
Перевага саме цього обладнання – швидкість та можливість максимально точно контролювати дозу випромінювання.
Безболісне лікування. Сам сеанс променевої терапії проходить за 10 хвилин. Пацієнт пройшов лікування і він вільний, він може йти додому. Лікування можемо проводити амбулаторно.
Будівництво центру допоможе лікувати не лише львів'ян, але й пацієнтів з інших областей. Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».
Понад 400 лекцій для більш як 10 тисяч учнів Львівщини за цей рік прочитали у межах просвітницького волонтерського проєкту «Почуй лікаря». Ця ініціатива Львівської ОВА діє в області з 2021-го. Третій рік її роботи підсумували сьогодні.
За рік, що минає, студенти-медики відвідали з лекціями про основи здорового способу життя, профілактику виникнення найбільш поширених хвороб та важливість піклування про своє здоров'я майже 250 шкіл Львівщини.
І плюс цього року ми запустили власне напрям флешмобів в закладах освіти. Реєструються діти і класний керівник. Їхня задача дотримуватися протягом певного тривалісті цього флешмобу Чи це вони відмовляються від солодощів, чи вони протягом дня ходять.
Нині у проєкті беруть участь класи з 4 по 10. Крім того, додали до програми «Почуй лікаря» і лекції про психічне здоров'я.
Психічне здоров'я – це не лише медицина, так? Це важливий меседж про те, що ми кожен можемо кожного дня підтримувати себе в ці складні часи за допомогою недорогих, простих способів, як, наприклад, підтримка друзів, комунікація, прогулянка, фізична активність – це також про психічне здоров'я.
Загалом до проєкту нині долучені понад 100 студентів-медиків. Лекції школярам вони читають як волонтери. Перед тим, як вийти до дітей, консультуються з найкращими спеціалістами.
Ідея була пов'язана в тому, щоб в школі привернути увагу дітей, як вони харчуються, чи вони правильно сидять за партою, яка в них постава. Ключовим моментом було це навчити їх і привернути увагу до здоров'я як такого.
Найкращих волонтерів проєкту сьогодні нагородили подяками. Поповнити волонтерські лави «Почуй лікаря» можна через соцмережі проєкту.
Прокидатися кожного дня із втомою та задишкою – це реальність людей, які хворіють на легеневу гіпертензію. Ця рідкісна недуга може розвиватися при різних патологіях серця, легень, а також легеневих судин. Лікування пожиттєве та вартісне. Для того, аби допомогти людям із цим захворюванням, започаткували кампанію «Корок життя». Традиційно до акції долучається і Перший західний.
Викинути у смітник чи зберегти та передати у добрі руки. Пластиковий корок може бути не непотребом, а засобом порятунку. Фонд сестри Даліли вже багато років здає пластик на переробку, а за виручені кошти купує ліки та кисневі апарати для людей з легеневою гіпертензією.
В травні цього року ми вже за здані корки придбали такий концентратор за 13 тисяч, і зараз ним користується дитина з легеневою гіпертензією з Львівської області.
У фонді кажуть, що для того, аби придбати кисневий апарат, може вистачити і 2 місяців.
Перше місце по збору це займають школи, дитячі садки, бібліотеки, тобто це основна маса і найактивніші це діти.
Якщо ви бажаєте долучитися до збору пластикових корків, зателефонуйте на гарячу лінію акції 068 459 33 70.
Якщо у вас є можливість, у фонді просять сортувати корки за кольорами та пильнувати, аби у контейнери не потрапляв інший пластик чи метал. Кутя – це те, без чого не можна уявити українське Різдво. Вона як борщ, у кожної господині своя. Наша Вікторія Курдубан вирішила дізнатися, як же готують головний різдвяний наїдок у різних областях України. Виявилося, що кутя буває рідка, густа, з юшкою і навіть із бруньками сосни.
Кутя – слово родом із давньої Греції, яке перекладається як варене зерно. Основні інгредієнти страви – крупа, мед та мак. Але єдиного рецепту її приготування немає.
По-різному, в кожної господині свій. Я їла і традиційну, яка вважається традиційною, це пшениця, сухофрукти, родзинки, мак, мед. Їла в деяких родинах у нас це куття, яка рис залитий компотом.
Я зі Львова, і в нас традиція в родині така, що кутю готують чоловіки. Тобто жінки, ми їм допомагаємо. Традиційно додається пшенична каша, тертий мак, мед і подріблені горішки.
Кутя у нас традиційна, це з пшеничної каші, вона у нас густа. Ми додаємо туди родзинки, мак змелений попередньо, а також подрібнені горішки.
Вже уявили цей приємний солодкий смак куті. Аби ваша святкова страва була ще цікавішою, таємницями її приготування з нами поділилась сім'я Вовчак зі Львівщини, Ольга з Полтавщини та шеф-кухар Юрій Кошик. Терти мак для куті – чоловіча справа. Головну страву святвечірнього столу із пшеничного зерна пані Віра готує хоч і не в печі, як колись, утім за старовинним звичаєм.
Кутя варилася колись в посуді, де нічого не варилося. А якщо варилося, значить обов'язково треба було купити новий. Я кутю готую рідку. Зерно – це символ достатку і вічного життя.
Жменя волоських горіхів, мак і родзинки. Саме так із давніх давен господині присмачували головну різдвяну страву. А ще мед, утім, небагато, одну ложку. До речі, звідси і приказка – передати куті меду.
Меду не шкодують й у Полтавській області, розповідає господиня Ольга, до якої ми завітали. Ольга покаже нам два види куті – із узваром та юшкою. Основа страви – ячмінна, а не пшенична крупа. Узвар варитимемо на сушених грушках, яблуках та консервованій вишні.
Для приготування юшки у мене мак, ізюм і мед.
Раніше крупу та узвар готували у печі, але у сучасних хатах її майже не знайдеш, тому використовуємо духову піч. За розмовами сплинув час, і наші інгредієнти готові.
Кутя зварена, узвар зварений, прийшов вечір. Робимо юшку із маку й меду до куті і будемо лаштуватися вечеряти.
Змішуємо усі компоненти юшки у глечику з водою. Далі насипаємо у дві миски кутю. Заливаємо в одну тарілку узвар, додаємо також фрукти, а в іншу наливаємо юшку.
Всіх запрошую до столу Всім смачного!
Посмакували полтавською стравою, повертаємося до Львова, де творить шеф-кухар Юрій Кошик.
Як на мене, в кожного є свій ідеальний рецепт куті, і в нас він буде таким. Ми використовуємо базово саму кутю пшеницю, мак з родзинки, мед, цукор – це все, що і горіхи грецькі, які зазвичай йдуть в більшість куті.
Та не все так просто. З незвично до своєї куті Юрій додасть в'ялену журавлину, ялівець як спецію, екстракт солодовий, гречаний мед та бруньки сосни, зварені у цукровому сиропі.
Чорний шоколад. Висока кухня вже, напевно, п'ятий рік підряд готує кутю завжди з шоколадом. І кожного року є люди, які повертаються тільки заради тої куті.
Отож, як завжди, потрібно зварити кутю, натерти мак, нарізати горіхи та шоколад, подрібнити у ступці ялівець. Збираємо до тарілки все по черзі. Спочатку сухі, а потім вологі інгредієнти.
Коли ти рівномірно розмішав всі сухі і тоді вже ввів густу масу, воно буде більш однорідніше, відповідно, смак розійдеться, як на мене, округліше. Тому ми даємо спочатку горіхи, додаємо суху вялену журавлину, шоколад, можна весь відразу. Трішки солі дрогобицької, вона, по-перше, підсилить смак, а по-друге, який святковий стіл без свяченої солі. Ялівець, як спецію.
Перемішуємо і перевіряємо, чого бракує. Необхідно, аби в ложці траплялися всі частини страви. Далі додаємо родзинки, бруньки, зерно, мак, мед і на фінал солод.
Його треба зовсім трішки, бо він такий має різкий солодовий смак, як бородинський хліб.
Їсти кутю Юрій Кошик радить одразу після приготування. Отож, обирайте рецепт, який вам найбільше до вподоби, та тіште рідних смачною кутею. Вікторія Кордубан, Павло Замрій та Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Ольга Харлан позмагалася у Львові. Чемпіонка і триразова призерка Олімпійських ігор взяла участь у традиційному всеукраїнському турнірі з фехтування пам'яті спортсмена і тренера Вадима Андрієвського. Меморіал відбувається уже 28-й раз і завжди збирає найкращих українських фехтувальників. Як відбувалися фінали у фехтуванні на шаблях, бачила Алла Васьковська.
У півфіналі меморіалу Андрієвського Ольга Харлан долає Юлію Бакастову і виходить у фінал на ще одну свою колегу за збірною Олену Кравацьку. Саме разом з Оленою, Юлею та Аліною Комащук Оля бореться за командну ліцензію на Олімпійські ігри. Кравацьку Харлан перемагає 15-5 і цілує в щічку після бою.
У нас такі дуже близькі стосунки, сімейні, тому що ми всі разом тренуємося в Італії, за кордоном, і ми проводимо дуже багато часу разом.
З Олею
Треба швидко фехтувати, а із-за того, що в мене боліла рука, то мені було трохи важко. Ну і в принципі з Олею, коли ти себе добре дуже почуваєш, то з нею важко фехтувати.
У цьому олімпійському сезоні Ольга Харлан вже здобула три індивідуальні нагороди. Зараз вона шоста у світовому рейтингу. Це буде її найкращий результат за останні три сезони. Поки у графіку міжнародних змагань пауза, Ольга в Україні.
Сезон почався непогано, але, знаєте, головніше не початок, а кінець. А кінець, ви знаєте, це Олімпійські ігри в Парижі. Тому все це підготовка до Олімпійських ігор. Зараз ми намагаємося відібратися командою.
Шабля – найшвидший вид зброї у фехтуванні. Крім як колоти, нею можна ще й завдавати рубаючі удари. Щоправда, помітити момент чи то уколу, чи то удару, якщо дивитись фехтування наживо, буде важко.
Дуже все проходить швидко. Коли є відео, то ти можеш подивитися в відеоповторі, і там тобі трохи вже буде зрозуміло. Тому що так, коли ти бачиш щось бац-бац і все. І навіть для спортсменів іноді теж буває складно, і в нас думка розділяється.
У чоловічій шаблі у півфіналі лідер національного рейтингу одесит Андрій Ягодка поступився представнику Черкаської області Богдану Платонову. Так він вперше виграв меморіал Андрієвського. У фіналі Богдану вдалося перемогти теж черкасця Олександра Каракая 15-8.
Ми з Олександром фехтуємо в одній команді ще з дитинства. Ми разом вигравали чемпіонат Європи. Це мій найулюбленіший турнір, тому що я дуже люблю місто Львів. Я з великим задоволенням кожного року сюди приїжджаю.
Цьогоріч у меморіалі Андрієвського взяли участь 98 фехтувальників. Змагались на двох видах зброї – рапірі та шаблі. Спогадами про Вадима Андрієвського, пам'ять про якого проводять турнір, ділиться Василь Бусол, доцент кафедри фехтування Львівського університету фізичної культури. Саме там свого часу працював Вадим Андрієвський.
Він втратив око на війні і після цього виграв чемпіонат Радянського Союзу. Його учень Євген Череповський, перший з українських фехтувальників, завоював олімпійську медаль бронзову в командних змаганнях з фехтування.
Після меморіалу Андрієвського шаблістки збірної України тренуватимуться в Італії. 12-14 січня вони позмагаються на гран-прі у Тунісі. Там будуть лише особисті змагання. Чоловіки також візьмуть участь в цьому гран-прі. Готуватимуться в Україні. Алла Васьковська, Павло Замрій. Програма «Очі».
На сьогодні це все. Побачимося вже завтра, спершу о 19-й, потім о 21-й. На все добре.